Друзі, вітаю! Мене звати Ніна. Рада всім на каналі Мисливці за скарбами. На цьому каналі насолоджуємось красою вінтажного посуду. Цей канал – мій відеощоденник колекціонування. Друзі, вибачте, останнім часом за емоційні відео на каналі. На жаль, не виходить в мене втриматись. Хоча мета створення каналу була в першу чергу відволікати українців від страшних подій в нашій країні. Я також щиро радію всім глядачам із інших країн, всім, хто підтримує Україну в нашій, на жаль, нерівній боротьбі. Підтримайте, будь ласка, підпискою україномовний канал. Буду намагатись продовжувати демонструвати гарний посуд. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Канал рухається до 1000 підписників, тому я дуже всім радію. І хотіла подякувати всім, хто прийняв участь в благодійному розпродажі. Кошти були перераховані, як я обіцяла. Частина на програму «Шахедоріз», збиття шахедів дронами, перехоплювачами. Підтримали також учасницю нашої спільноти, майно якої постраждало від чергового обстрілу окупантів. Ще трохи виділили для наших братів, менших четвероногих. Незважаючи ні на що, будемо робити все, що в наших силах, допомагати тим, хто в цьому потребує. І сьогодні до вашої уваги відео присвячено з виробом Баранівського порцелянового заводу. Я відвідала виставку «Неповторна незрівнянна баранівська порцеляна середини ХХ століття» в Національному заповіднику Софія Київська в будинку митрополіта в Києві. І хоча було по зрівнянню мало експонатів, але мені вистачило остаточно собі признати, що я обожнюю баранівську порцеляну. Полювала я цього разу на онлайн-майданчику ОЛХ. Спочатку пішла за чайною парою та вазочкою, і, звичайно, вершківнику. <laughs> Це основні предмети, які я колекціоную. Але побачивши ціни на сьогодні на порцеляну на період до 60-х років, я зрозуміла, що не можу так далі колекціонувати. Тоді треба відмовлятись від ведення каналу. Дуже подорожчала порцеляна останнім часом. І придивляючись, що пропонують і по яким цінам, я звернула увагу на тарілочки, які я теж обожнюю і з задоволенням колекціоную, але більш повільно, бо хочеться гарне і стареньке. Тож сьогодні, друзі, ви оціните, чи вдалося мені придбати щось цікавеньке. Почнемо, як завжди, з найдешевших предметів, і найдешевше, до 100 гривень мені обійшлись ці два предмети. Це такі дві речі. Давайте кожну окремо. Роздивимось, от маленьке таке блюдце.
Клеймо ставили з 57 по 62 рік. Його можна використовувати, до речі, як блюдце під кавову чашечку, воно маленьке. Але, чесно кажучи, я придбала його для прикрас. Я дуже люблю різноманітні такі підставочки для прикрас, саме з порцеляни. Мені дуже подобається. І, ну, мені так здається, так мило виглядає. <laughs> І от для каблучок, брошечок. Я вам якось от покажу, як воно вже з наповненням, як то кажуть, і з використанням. А ця краса для використання, ну, не тільки там брошек, це можна, в принципі, для і сережок, ну, кому як, чесно кажучи, я жалію, що я не діаметр не заміряла, але я думаю, що до 10 сантиметрів десь приблизно. Художнє оформлення деколь, квіти, стандартне, але мені подобається ця подвійна обводка позолотою по краю. Блюдечка, виглядає вона мені чарівна. І ще одну річ я от придбала саме для використання. Такий стаканчик, я його побачила, для зубних щіток в ванну кімнату. В мене зелена плитка і виглядає, повірте, чудово. Щодо от клейма одразу будемо дивитись. І хочу одразу попередити, що в різних довідниках дані різняться. І саме чомусь от по баранівській порцеляні так дуже розповсюджено, що в різних книгах різна інформація. Тут написано, що ну, це Баранівка, ну, це перше післявоєнне клеймо, друга половина 40-х років. Друзі, може хтось знає, пишіть конкретніше, може просто що, може більш дослідники баранівської порцеляни нам з глядачів зустрінеться, то може підскажуть, чому така саме з баранівськими клеймами така от невідповідність. Що ми бачимо? Бачимо деколь, позолоти немає. Мені дуже сподобалось. От я, чесно скажу, я з таким от клеймом дуже рідко, по-перше, взагалі зустрічаю порцеляну на торговельних майданчиках. І, чесно кажучи, от коли придбала, завагалася, стало жаль використовувати для стаканчика під зубні щітки. Думаю, ну, а вдруг розіб'ється, буду жаліти. Ну, добре, я подивлюсь, ще подумаю, але от хотіла, щоб ви звернули увагу. Я розумію, що це деколь, я розумію, що, ну, це не ручна розпис, але як я люблю от щось таке, знаєте, от просте і гарне. І от для мене ця річ проста і гарна.
Я просто хочу себе оточувати такими речами, які мені подобаються. Але, розумієте, я думаю, що і всі теж зі мною погодяться, що такі речі, вони зникають на очах, тому я і бережу. Ну, хоча все ж таки більш схильна до того, що треба користуватися <laughs> такими гарними речами, тому що, бачите, яка в нас на сьогодні життя. Ніхто не знає, що буде завтра. Друзі, далі вже предмети, ціна яких сягає до 200 гривень. Ну, по-перше, я придбала цю вазочку. Вона така красуня, хоч мене продавець попередив, що є схід позолоти поверху. Але як я її отримала, я просто закохалась в цю малечу. От, друзі, знову моя помилка, що я вам от не перевірила її висоту, але вона маленька. Ну, якщо брати там мою, да, руку, то ви бачите, яка ладонь. Вона маленька, така малеча, вона чарівна. До речі, клеймо таке ж саме, як у блюдця. Трошечки я якесь не розумію, чи пошкодження, чи може це фарба біленька, але вона мені якось не заважає. От це таке ж кінець 50-х років. І розпис, що ми тут бачимо? Розпис позолотою та фарбою, вже виконана вручну. Це не деколька. Мені дуже подобається таке поєднання кольорів. Цяточки поверху, зверніть, будь ласка, увагу. При тому, що і помаранчеві, і такі червоні. Да, є схід позолоти, ну, незначний, для мене незначний. Малюнок розташований з усіх боків однаковий, тому вона з усіх сторон виглядає просто чудово. Я дуже люблю таку класичну форму ваз. Я з задоволенням колекціоную. Да, колекція, може, не збирається не так швидко, більш, може, повільніше, тому що я шукаю саме таке стареньке і дуже гарне. Ну, як по мені. Гарне, друзі. А ви залишайте свої відгуки в коментарях. Будемо обмінюватися інформацією. Далі хочу вам показати ось таку чарівну вазочку. Це вже деколь, але якщо придивитись, то видно, що краплі всередині квіточок – це фарба. Поставлені вручну. Ну і ще мені дуже виявився цікавий колір. Такий з блакитним відтінком. Я спочатку подумала, що вона така сіра, але потім зрозуміла, що все ж таки це, ну, задум автора. Вона не сіра, а саме так, з таким блакитним відтінком.
Друзі, якщо б не було підписано от в самої об'яві на OLX, що це Стара Баранівка, подумала би, що це Німеччина. От на ній вже, до речі, інше клеймо, яке передувало цьому клейму, що на першій вазочці, от цьому. Хоча, <laughs> теж, якщо брати різні довідники, чомусь інформація різна. Ну, друзі, будемо по, які там в мене, Дуденко Никифоренко, якщо я не помиляюсь, довідник Баранівка, значить, ще сорт третій. Не знаю, ну, сорт третій як сорт, ну, вазочка дуже гарненька. Ставили з 50 по 57 рік. З другої сторони, до речі, малюнок більш такий менший, маленький, тому вона з різних сторон виглядає, ну, по-різному. Тут трошечки є потертість позолоту, от присутня от поверху, якщо так роздивитись. Але все одно мені подобається, що деколь чарівно збереглась. Я не звертаю увагу на цю потертість позолоти. Ну, я вважаю, що мене це не засмучує. Мені ця вазочка дуже гарна. Тим паче, що якщо враховувати її ціну, люблю таких малюток, радію, що наші митці створювали такі гарні речі, які не гірші, а для мене і краще, ніж європейські. Далі, друзі, пропоную роздивитись предмети, які мені обійшлись до 300 гривень. Ну, такий красень в об'яві. Було написано, що це молочник. Ну, от, чесно кажучи, коли отримала його на пошті, ну, ще коли перевіряла посилку, була вражена, який же він все ж таки красень. Ну, мене просто вразило. Він набагато гарніший, ніж <laughs> на фото в об'яві. Таке клеймо нам сьогодні вже зустрічалось, кінець 50-х років, але, друзі, все ж таки перший сорт. Є різниця, якість просто безподобна. Він легкий. На жаль, я знімаю вже пізно ввечері, але хочу сказати, що він дуже легкий, він просвічується весь повністю просвічується. Порцеляна така білесенька. Ну, я його особисто придбала за форми. Мені так вона сподобалась, і букетики, і деколі, ну, такі дуже ніжні. Але все ж таки, друзі, ручка. Зверніть, будь ласка, увагу наверх цього глека, як по мені це глек.
Не знаю, ручка просто дуже гарна. От, щось от по формі, як по мені, то для молочника він якось такий завеликий. Але який ж тут гарний взагалі ну, оформлення. Мені дуже подобається. Ну, це не головне там для молочник, це глек. Його можна використовувати для любих, на мою думку, безалкогольних напоїв, води. Позолота буквально трошечки потерта зверху. Мене продавець попередив, але зовсім трохи. Але от якщо ви звернете увагу, от на ручці це саме таке слабке місце, то вона в ідеальному стані. Тож, якщо от іноді дивишся так на покупки, намагаєшся от зрозуміти, де вийшло зекономити, то цей красунчик, я вважаю, мені повезло. Гарна ціна, неймовірна якість, він просто чудово збережений. Мені дуже подобається ця деколь, бо вона така, знаєте, не скучненька, вона весела. Тут такі яскраві кольори, навіть з іншого боку деколька мені теж дуже подобається. Я просто співаю оду, хто створив цю форму. Мені дуже подобається, я ще нічого не знаю про неї, але я буду обов'язково узнавати і з вами поділюсь. Переходимо до тарілочок. Ну, найдешевше обійшлась мені ця красуня. Така красуня, клеймо. Ну, я не знаю, я думаю, що нам сьогодні ще не зустрічалось таке клеймо, я щось не можу згадати, бо я починаю вже плутатись. Так, подивлюсь в своїх записах. Так, це післявоєнне друга половина 40-х років. Створена ще на дореволюційних формах, але який неймовірний рельєф. Я знаю, чому вона мені так сподобалась саме із-за цієї рельєфності. Мені дуже сподобались такі м'які фарби, сині, блакитні, гарні кольори у поєднанні з чорним та сірим. Виглядає дуже ніжно. Чесно кажучи, я хотіла би мати такі <laughs> тарілочки для повсякденного використання. Розкішно. Іноді буває, знаєте, навіть жалію, що якось із одного боку добре, що в нас є зараз і використовуємо посудомийні машини, але якось тоді стало якось жаль. Хоча її можна використовувати в посудомийній машині, тут же немає позолоти. Не знаю, може буду користуватись нею. Так вона мені. Мені здається, що з такої тарілочки щось їсти буде все дуже смачно. <laughs> Така гарнюня. Друзі, а ви обов'язково, будь ласка, залиште, якщо вам сподобалось. Мені так цікаво, ви ж знаєте. Тим паче на сьогодні таки Баранівка, то я думаю, що ми нікого тут не образимо. Просто виберемо на свій смак. Далі хочу показати вам тарілочки, які я, хочу особливо виділити з моїх придбань на сьогодні. Ну, це стосовно щодо, ви знаєте, от співвідношення ціни та якості, ну, вони неймовірні. Я не знаю, навіть камера передасть чи не передасть. Я так була задоволена, коли вони до мене прийшли, що я їх придбала, ну, саме дві тарілочки, тому що я спочатку хотіла придбати одну. Ну, тому що я збираю по одній, думаю, ну, куди дві, не зрозуміло. А потім так мені дали знижку, і я купила дві. А коли вже отримала, то цілий вечір, і чесно вам скажу, їх просто роздивлялась. По-перше, клеймо. Давайте одразу дивитись. В мене щось є з таким клеймом, вже не пам'ятаю навіть, якщо чесно, як його тут переворачувати, але я думаю, що знавці добре знають. <laughs> Так, отак, сфокусуємо. От таке клеймо, це, друзі, от перше клеймо, от 30-ті роки, а в деяких довідниках 40-ві. Але все одно воно довоєнне. Порцеляна такої білизни словами не передати. І от на фоні цієї білизни аерографія в таких от соковитих тонах, ну, не знаю, на мою думку, виглядає особливо яскраво, дуже гарне поєднання. Тарілочки такі яскраві. По-перше, тут була позолота, якщо придивитися, то можна, як то кажуть, догадатись, <laughs> що вона тут була. Але, звісно, їми, напевно, користувались, може не дуже, тому що вони дуже гарно збережені. Я просто в захваті, як вони збережені, але позолота зійшла. Ось такий сервіс <laughs> хотіла би я мати, як святковий. Якщо тарілочка, яку я вам показувала, синя, да, я хотіла б для щоденного використання цю красу. Якщо б в мене був такий сервіс, я б, напевно, була б в захваті. Ну, по-перше, така краса. Якраз є от можливість порівняти. Ви знаєте, от у нас сьогодні представлене відео предмети одного виробника, от порівняти довоєнні і післявоєнні роки. Ну і по білизни порцеляни я нічого не хочу сказати, мені ця тарілочка теж дуже подобається. Але, друзі, можливо, це і був і задум автора з таким сірим відтінком порцеляни. Але, друзі, ці дві красуні, вони просто, я знаю, як світлофор. <laughs> Знаєте, по зрівнянню з іншими. Дуже-дуже гарно. Гарні тарілочки.
Ну і що я можу сказати? Що ці, безперечно, десертні тарілочки просто вражають якості. Вони мені такі гарні, що я, чесно вам скажу, не помічаю ні схід позолоти, чесно кажучи, не набуті недоліки. Ну, таке. Просто я розумію, як важко було в нашій країні взагалі щось зберегти. Тим паче, що вони пережили війну Другу світову. Далі презентую вам вже два блюда, які обійшлись мені по ціні, ну, приблизно, 400 гривень. Ну, можу запевнити, що всі придбання сьогодні точно до 500 гривень. Очевидно, що ці дві красуні на задньому плані дорожчі попередніх всіх придбань, бо вони старші за віком та великі. І відносяться вже не до тарілочок, а до блюд. От це кругле, ох, воно таке важке. Друзі, кругле. Я саме його заміряла, не забула, бо мені було дуже цікаво. Це кругле блюдо, діаметр 33 см. І тут важливе клеймо, яке, до речі, теж спірне. Ну як тут Баранівка там <laughs> спірне, все спірне, друзі. Будемо зараз з вами роздивлятись. Ну, хтось пише, що ставили в 37-му році, тобто, виходить, впродовж 37-го року. Хтось пише, що з 23 по 24 рік. А хтось, <laughs> що з 35 по 37. Що передує саме цьому року, цьому клейму, який на десертних тарілочках. Продавець писав, що це клеймо ставили з 34 по 37 рік. Ну, блюдо дуже гарне. Ця деколь, друзі, така ніжна. Мені здається, що це ж всі сьогодні тарілочки і блюда були виготовлені ще на старих формах царської Росії. Ну, не знаю, позолота, тут позолоти немає по краю. Мені здається, що вона теж була, ну тут просто можна залишки її знайти, що вона просто з-за поважного віку зійшла. Але все одно, на мою думку, це вже антикварне блюдо. Ну, за 400 з чимось гривень, ну, може, 460 тут так та намагаюсь згадати, але я думаю, що все одно це непогано. Зважаючи на сьогоднішні ціни, я навіть не уявляю, скільки би коштувала з таким клеймом чайна пара чи вершківник.
<laughs> Мені здається, обчислювалось, напевно, би в тисячах. То бачите, як я переходжу так до колекціонування тарілочок. Тому що все ж таки не на часі зараз витрачати такі шалені кошти. Ще одне блюдо до вашої уваги, яке я придбала, ну, 450 гривень. Це що так я трошки краще пам'ятаю ціну, тому що мені його поступилися в ціні, воно наскільки велике. Це, до речі, такої форми вже друге блюдо в моїй колекції. Мені такі речі дуже подобаються своєю величчю. Не знаю, я от просто дивлюсь і захоплююсь. <laughs> Форми старі вражають. Дивовижний рельєф, художнє оформлення деколь. Люблю сірий колір. Мені подобається на посуді, як виглядає з іншими кольорами в парі. Яскравий приглушає, а не яскравий навпаки виділяє. І підібрати тарілочку до столу, до такого, ну, до цього блюда, мені здається, що не буде важко, бо того часу багато посуду випускалось з такою от деколью в сірих таких червоно-сірих тонах. І я нещодавно навіть придбала соусник Коростень саме з такої кольорової гами. Я думаю, можна буде скомпонувати і тарілочки підібрати. Ой, друзі, <laughs> знову я забула про клеймо. А клеймо із-за того, що погано видно, я не знаю, як вірно тримати. Друзі, ну, це клеймо нам сьогодні вже зустрічалось, це клеймо довоєнне, 30-40-ві роки. Так що я думаю, що ви оцінили. Да, тут є недоліки, ви знаєте, і є виробничі недоліки, і від часу є потемніння, але я вважаю, що такі речі потрібно зберігати. І хто знає, може колись будемо і використовувати. Поки, друзі, тільки любуюсь і зберігаю. От і все на сьогодні. Поділіться, будь ласка, зі мною, що вам сподобалось з моїх знахідок в коментарях. Як завжди, в кінці відео велика подяка ЗСУ, що боронять нашу неньку. Я особисто дуже ціную вашу хоробрість. На вас вся надія. Та й всім причетним службам в обороні війни проти окупанта низький уклін. Дуже дякую моїм підписникам, які мене підтримують вподобайками, переглядами та залишають щирі коментарі. Приєднуйтесь до нашої групи в Телеграм, групи однодумців та любителів вінтажного посуду. Збережемо нашу спадщину разом. Всім бажаю миру, добра. Бережіть, будь ласка, себе та ваші родини. До зустрічі в наступному випуску на каналі. Всім пока!